Привіт! Починаємо наше тренування. Почнемо зараз з дихання. Кладемо долоні на нижні ребра, пальцями до центру, опускайте плечі, розслабте руки, шию, робимо глибокий вдих і намагаємося штовхнути зараз ребрами, ніби долоні в сторони. Поїхали. Спокійно, повільно, вдих, спокійний видих. Вдихайте так, як вам хочеться, помірно. Не робіть дуже глибокі вдохи-видохи, щоб не запаморочилася голова. Спокійний вдих, спокійний видих. Відчуйте, як ви розширюєте зараз свою грудну клітину в сторони, не піднімайте плечі нагору. Ще раз вдих. І видих. Добре. Зараз зосередьтеся на грудній клітині, і ми будемо робити вдих і піднімати груди нагору, як ліфт. При цьому плечі залишаються на своєму місці. Поїхали. Робимо вдих і видих. Відчуйте, як груди зараз піднімаються нагору, ніби ви робите вдих повними грудями. Ще вдих і видих. Останній разочок, вдих. Нагору до максимуму, плечі на місці, видих вниз. Дуже добре. Розітріть трішки свої долоні до такого сухого тепла. Відчуйте свої руки. І кладемо під нижні ребра і проходимося повільним, приємним масажем під ребрами. Просто масуйте так, як вам зараз хочеться, і назад, за нижні ребра, і повертаємося назад. Все приємне, без болю, комфортно. І ще раз, прямо від центру і під нижніми ребрами, ще раз назад. Я знову заходжу назад, на спину. Приємно масуємо, повертаємося в центр. Дуже добре. Опускайте руки. Ставимо обидві ноги на ширину тазу і піднімаємося на пальці ніг. Спокійно, повільно, ви можете прикрити очі, якщо вам хочеться. А, а, і відчуйте контакт зараз з тілом, ще нагору, повільно, спокійно вниз, не поспішайте, ніби ви за маківкою витягуєтеся нагору, спокійно опускаємося вниз. Ще раз, останній вдих. І вниз видих. Дуже добре. Додаємо руки, піднімаємося на пальці ніг, піднімаємо обидві руки нагору і видих, опускаємося вниз. Ще раз вдих.
І вниз. Намагайтеся зараз дихати повними грудями. Вдих. І останній раз видих. Дуже добре. Опускаємо ноги вниз. Продовжуємо робити а, рухи стопою, ніби перекати з внутрішньої сторони стопи на зовнішню. З внутрішньої на зовнішню. Спирайтесь на всю поверхню стопи, да, не тільки в задню частину, але і в пальці ніг. чотири, три, два, обережно, один. Добре, опускаємо обидві стопи, кладіть долоні на коліна. Ми продовжуємо рухи стопою, але я додаю ще а, згинання в колінах. Дуже повільно в одну сторону. Разом із стопою. чотири, три, два, один. Опускайте стопи на підлогу, притискаємо повністю і круговий рух колінами. Поїхали в одну сторону, дуже повільно, але потрошку можете збільшувати амплітуду. І в іншу сторону. чотири, три, два, один. Добре, залишаємося в центрі, розкручуємося нагору, підкручуємо таз вперед, куприк ніби трошки вперед, можете зігнути коліна і ми робимо круговий рух тазу. Не поспішайте, зробіть зараз максимальну амплітуду, відчуйте своє тіло спокійно. Угу. В іншу сторону. Ще два. Один останній раз. Супер. Залишаємося в центрі, стоп, опускаємо обидві руки вниз, збираємо пальці разом і обертаємо навкруги. Намагайтесь не згинати лікті. чотири, три, два, один. В іншу сторону. чотири, три, два, один. Супер. З'єднуємо наш замочок і робимо хвилю. Спокійно, ніби зап'ясток нагору по вертикальній лінії і вниз. Вдих, видих, спокійно відчуйте руки, інша рука нагору вниз, веде зап'ясток. чотири, три, два, один. Опускаємо вниз. Добре. Піднімаємо зараз обидві руки нагору, відчуйте, як ви витягуєте себе правий, лівий бік. І зараз через витяжіння нагору, через маківку відчуйте, як ви розгинаєтеся ще трішки. Піднімаємо підборіддя, назад голову не закидуємо. Робимо глибокий вдих і з видихом зараз зігніть коліна, округляємо спину, розслабте зараз плечі і витягуємося руками, лікті рівні. Нагору, відчуйте, як стікає спина, не вирівнюйте спину. І знову руки вперед перед собою, нагору, спокійно вдих, не поспішайте. І вниз, видих, ноги згинаємо. Ще вдих.
І видих, згинаємо. І ще вдих. Останній раз нагору вдих. І видих, розслабте спину, шию. Супер. Піднімаємо обидві руки нагору і обертаємо по колу. Повільно відчуйте зараз, як е, працюють плечі. Назад, руки рівні. Добре, і ще один раз назад. Супер. І залишаємо обидві руки на горі і опустіть плечі вниз. Відчуйте, що вони не підпирають вуха. Ми будемо робити вдих і розвертаємося за однією рукою назад. Таз на місці, ми розкрилися і дивимося назад на свою долонь. З видихом повертаємося в центр. Вдих, інша сторона, видих. Плечі вниз, спина рівна і нагору знову вдих. Ще видих. І повертаємося вдих. Ще раз видих. І в центр вдих. Добре, опускаємо руки вниз. Є. Супер. Трішки ширше розводимо обидві ноги, стопи дивляться вперед. Піднімаємо руки нагору, опускаємо плечі вниз. Я згинаю одну ногу в коліні і нахиляю корпус разом із руками в протилежну сторону. Поїхали. Робимо вдих, нахил і видих в центр повертаємося. Вдих. І повертаємося, видих ще. Вдих. Видих і трішки збільшуйте амплітуду, руки нижче. І через гору вдих, вниз знову видих, нагору вдих. І ще по одному разочку видих, нагору вдих, останній раз видих. І нагору вдих. Добре, опускайте руки, розслабте зараз обидві руки, прогортаємо плечі назад, розслабте лікті, повністю пальці рук. Повільний, спокійний, приємний рух. Ще три, два, один. В іншу сторону, вперед, чотири, три, два, один. Добре. Відводимо руки назад, можете об'єднати замочок, нахиляємо голову в сторону. Спокійно відчуйте бокову поверхню зараз шиї. В сторону. Чотири, три, два. І змінюємо на круговий рух. Підборіддя на груди, вдих, назад не заводьте голову.
Можете подивитися нагору. І опускаємо вниз, ще вдих. Опускаємо видих. Останній раз вдих. І вниз видих. Добре. І розкрутилися нагору. Супер. Піднімаємо знову руки в сторону, відчуйте, що плечі ми опускаємо вниз, розтягуємо себе за руками в сторони, трішки згинаємо коліна, робимо вдих, розгинаємося в спині, відводьте руки максимально назад і з видихом округляємо спину. Підкручуйте таз, щоб ваш куприк зараз дивився майже вперед на коліна. Маківка вперед, знову вдих, розгинаємося, видих, кругла спина. І ще два рази вдих, видих, плечі опускаємо вниз, але лікті розгинайте. І ще раз вдих і видих. Супер, добре, руки в сторони і опускаємо вниз, видих. Супер. Залишаємо стопи на ширині нашого тазу. Розслабте плечі, шию, ми відводимо таз назад і ніби витягуємо себе, як е, подовжуємо ніби хребет, опускаємося вниз через прогин, вкладаємо живіт на, на наші стегна, опускаємо вниз маківку і спокійно, сантиметр за сантиметром розгинаємося повільно нагору, ніби хвиля. Ще раз вниз. Спокійно згинайте коліна настільки, наскільки вам потрібно. І нагору, ще вниз. Можете відштовхуватися руками від стегон, якщо вам так зручніше. Ще один раз вниз. І нагору. Супер. Ідемо вниз і залишаємося сто. З цього положення ми розгинаємо по черзі кожну ногу. Спокійно. Видих, вдих, видих, вдих. Відчуйте, що ви стоїте повністю на всій стопі, пальці ніг тиснуть в підлогу. Якщо вам зручно, можете поставити руки на підлогу. І ще два, один. Супер. Згинаємо обидві ноги, піднімаємо п'ятки нагору. І ми будемо розгинати обидві ноги разом і знову згинаємо вниз вдих, нагору видих. І ще вдих, навіть якщо у вас відриваються руки, ось так, да, нічого страшного, можете покласти руки на коліна, розгинатися так само. Я продовжую, два, і останній раз один.
Супер. І розкручуємося нагору з круглою спиною. Підкручуйте зараз таз. Рух починаємо тазом і нагору. Супер. Об'єднуємо останні дві вправи. Ми відводимо таз назад, розгинаємося в спині, вкладаємо живіт, опускаємо руки на підлогу і крокуємо вперед в планку. Долоні у нас під плечима, перевіряйте, піднімаємося в гірку, спокійний вдих, на видих знову планка і крокуємо назад до ніг. Згинайте коліна і з круглою спиною спокійно розкручуємося нагору. Ще раз вниз хвиля. Долоні вниз, крокуємо вперед, планка, гірка. Знов планка, повертаємось назад. Зігнуті ноги, розкручуємося нагору. І ще раз можете пришвидшуватися, якщо вам хочеться вже інтенсивності, або заповільнюватися, якщо потрібно рухатися в своєму темпі. У нас ще чотири. Вниз. Крокуємо вперед. Планка, гірка. Повертаємося. Кругла спина, спокійно. Вниз. Оп, вперед. Планка, гірка. Повертаємося, кругла спина. Хребет дуже полюбляє різноманітні рухи. Гірка. Планка. Розкрутилися. У нас останній разочок. Поїхали вниз. Крокуємо вперед, планка, гірка. І повертаємось. Супер, спокійно. Розгортаємо себе нагору, спокійно дихаємо, робимо глибокий вдих, спокійний видих. Супер.